Оформлюю нижню повіку. Всього два олівця, молочний і чорний. На нижній повіці промальовую стрілочку рандомним чорним олівцем, який знайшла дома, таким і малюю. Просто промальовую тоненьку стрілочку. Малюю стрілочку так, щоб вона не заходила на слизову. Тобто чорним олівчиком провожу трошки отак по ресничному краю і трошки нижче. Тепер пензликом трошки її тушую. А тепер світлим олівцем від пастел молочного кольору я промальовую цю слизову, тобто я її виділяю, але я її не затемнюю. Коли я промальовую олівчиком слизову, мені здається, око збільшується, форма ока також витягується, робиться миндалевидна. І мені навпаки подобається, коли очі виглядають більше, аніж звужені. Якщо б я намалювала чорним олівчиком, то око було б звужене. Нижні вії промальовую завжди тушшю самою тонкою щіточкою, для того, щоб зручно їх промалювати. Звісно, краще промальовувати спочатку нижні, потім верхні, але сьогодні буде так. Оформила. Я завжди оформлюю нижню повіку, коли роблю фотосесії і показую біжутерію. А коли на кожен день роблю мейк, то мені інколи не вистачає просто часу для того, щоб оформити нижню повіку. А як тобі подобається? Оце око не нафарбоване, а оце нафарбоване. Треба оформлювати її чи ні? І чи оформлюєш ти нижню повіку? Мені буде цікаво знати, напиши. І да, дівчата, макіяж – це гра. Грайся!